Учні 10 та 11 класів висловили свої думки щодо покращення міста. Більше 11 тисяч школярів надіслали свої твори до конкурсу «Дніпропетровськ. Місто моєї мрії». Вчителі, представники районних та міських відділів освіти і відділу міжнародних зв'язків міськради у три етапи відібрали 60 найкращих робіт. У своїх творах підлітки обговорювали екологічні проблеми міста, пропонували зробити з недобудованого готелю «Парус» дитячо-юнацький арт-центр. Також були ідеї щодо архітектурного вдосконалення житлових будинків Дніпропетровська. У день останнього дзвоника усі переможці конкурсу отримають грамоти та подарунки.
12 же детей, кроме ценного подарка, футболка, кепка, рюкзак и грамота, приглашаются 22 на 14:00 вот сюда, в Белый зал, и у нас будет ланч с городским головой. Во время этого ланча городской голова, который ознакомится со всеми 12 работами, мы уже положили ему их на стол, состоится разговор на тематику «Будущее города Днепропетровска».